Третій день після пересадки волосся. Відчуваю себе чудово. Хлопці, одразу вам хочу дати пораду. Якщо ви хочете, щоб у вас було менше набряку на обличчі, то на тій подушці, на якій ви спите, то намагайтесь якомога більше закидувати голову назад. Це таки, це така вам порада. Значить, давайте подивимось, що в мене відбувається на голові. Зараз ви можете бачити, як ем, загоюються вже рани. Зона, де всаджували графтики, бачите, як воно все заживляється вже потрішечку. Зараз вам покажу, як виглядає моя потилиця. Сразу скажу, що я ще не мив голову. Я був вчора на мойці, на мийці в о, клініці. Сьогодні я буду мити сам голову, і вже оця вся історія, вона ззаду, да, от вона вже буде потрішечку сходити. Буду використовувати масла, я вам свою косметику обов'язково покажу, що мені дали, як їм користуватися в домашніх умовах, що по лікам. Значить, давайте так ще раз. Болі ніякої вже немає. Відчуття якогось е, такого важкого стану, тим, типу, що щось болить, я не відчуваю. Мені довелось тільки випити в перший день пігулку знеболення і все. В принципі, навіть я вже якось так на третій день вже зрозумів, як мені круче спати на цій подушці, з якої я буду ще як мінімум десять днів. Значить, по лікам, що ми приймаємо? Ми приймаємо преднізолон, обов'язково це противонабряковий, проти е, анафілаксії, да, щоб не було алергічної реакції. Тобто це такі пігулочки, їх е, треба пити. І також я п'ю антибіотик широкого спектра дії, щоб не було ніяких інфекцій. Далі все, що буду вам приймати, буду розповідати, як і коли. Тож, отакий от результат. Я задоволений. Блін, хочеться вже, <laughs> хочеться вже побачити волосики, як вони проростають. Вже давайте, швиденечко. Вже, знаєте, ці перші три-чотири місяці до півроку, цей момент, мені здається, буду рахувати кожну волосинку. <laughs> Тому вона мені так важлива.